Так, ми подивимося. Їдемо, проїжджаємо. А, такий сніговий якийсь. Навіть тяжко сказати, що це таке. О, коротше, це сніговик. <laughs> Так, відрегулюю зараз камеру. Так нормально. Ой, всім вітання. Хто нас дивиться. Ну, я опять, в принципі, нічого дивного. Якщо хтось когось здивувало, що я на дорозі, я тут працюю. Якщо хтось не знає, ну, але тим не менше. Так от, що хочу сказати. Побачив в Фейсбуці, виставила людина об'яву на рахунок Ірвінга, який буде проводити дуже, я так поняв, багато в Європі сесій різних в різних містах. Тому, ну, якщо хтось має бажання піти до них працювати, в принципі, як то кажуть, може піти, власне, на цю сесію. Я не знаю, як воно там буде відбуватися, чесно кажучи, я не дуже в курсі. Але якщо потрібно буде, ну, в принципі, я виставлю е, координати. Це якби получається, там людина-посередник. І, ну, я вам зразу можу сказати, можете не боятися, це, ну, це, люди, це компанія, яка ви, ви, виходить посередником в Ірвінга і між українцями, вона з українців грошей не бере. Тобто не думайте, тобто за це все платить Ірвінг, тобто за це посередництво, туди-сюди. Я думаю, що це, коли ви туди позвоните, там, на, на, ну, вам більше інформації дадуть на рахунок тих сесій, на рахунок того всього. Е, але в мене тут в телефоні є, я потім просто, коли вже знімлю, я з телефону знімлю, вам просто покажу, де, де що. Ще раз кажу, це не є направ... це, там, це не є ніяка реклама, просто, можливо, хтось шукає якусь інформацію. Мені вона попалася, я з радістю ділюся для, з вами нею. Там вони набирають truck driver ів, потім вони набирають цих, я їх називаю сучки, <laughs> сучкогризами. На тих машинах, що їздять і ліс рубають, вони там, я розумію, що вони готові там навчати, просто там є якісь певні вимоги, щоб люди працювали на певній техніці. Можливо, хтось їздив там на Джон Дірах, ще на чомусь працював, тобто ескаваторщиками, я думаю, теж, ну, воно може зайти, я так думаю, скоріше всього. Там оплата теж написано скільки, я вам покажу то все. Тобто, в принципі, я там не буду зараз переказувати в відео, скільки там що до чого. Я більше хочу розказати про коментарі, які я внизу почав читати, власне, під, це, під цим якби оголошенням. Ви знаєте, Я, щоб був шокований, це мало сказати. Я просто був такий, знаєте, навіть злий. Я, ну, я не лишав своїх коментарів, я не рахував за потрібним там що-то розписуватися, з кимось там на шпагах битися і доказувати якомусь там, не знаю, чуваку, який вирішив, що це все, ну, в такому дусі, знаєте. Я вам просто пару коментарів там скажу, типу, якби, е, такі коментарі були, е, що, е, мол, та хай самі за такі гроші працюють, та хто буде по тому болоту їздити, е, знайшли рабів, ну, все в такому дусі. У мене зразу виникло запитання, чуваки, ви що, десь, ну, заробляли, ну, я не знаю, там, по тридцять, по сорок доларів за годину, по, по двадцять, ну, хоча б по п'ятнадцять доларів за годину, де ви заробляєте, що ви так всі, от, власне, хто так старається коментувати, де ви так е, е, бачили такі в себе зарплати? Я більше чим впевнений, що ви навіть близько таких зарплат не бачили. Наступне, там теж йшлося, що, мол, що, ну, що це якась там, як вам сказати, що це все є, типу, мол, контора, яка там хоче використати, ще щось. Ну і все в такому репертуарі писалося. Всі там негативу стільки багато писали. Та людина, хто виставила цей пост, вона там старалася якось там від, відбиватися від тих постів. Ну, якби, ну, в неї не дуже получалося, і трошки треба було інакші аргументи наводити. Але вона не могла, тому що вона там не працювала і вона не знає до кінця. Так тому я вирішив виступити як то в захист, власне, цього всього. Я рахую, що це неправильно, я рахую, що це мудаки, які пишуть, власне, в такому репертуарі, які тут не були, які не працювали, які не розуміють специфіки роботи, які не розуміють, як тут формуються взагалі зарплати, і, ну, повністю оце все, які просто, знаєте, як вам сказати, їм, їм би лише що завгодно, тільки би написати комусь якусь, знаєте, дурницю, розумієте? Ну, ну, в плані, що ми не раби, там, мов, працюйте за ті гроші самі, а що ви, а ви, ви дайте мені відповідь, чи це, е, е, чи це дійсно, якби, на вашу думку, що це там є оплата, е, яка відповідає цій роботі, ну і все в такому русі, розумієте? А чим вони це все аргументують? Я скажу по дуже по-простому, розумієте? Тому що є тут, е, так само як в Нью-Брансвіку, так само в Альберті, там в Бісі, напевно, є так само, де возять чіпсу, возять ліс, і там зарплати інакші. Тобто вони там є вищі. І всі це прекрасно знають. Але всі забувають про погодні умови, розумієте? Чомусь всі починають рівняти одне до другого. В Тут дуже м'які зими, тут немає таких морозів, тут немає таких тяжких умов. Там, де Альберта, де вони це роблять, там надзвичайно тяжкі умови. Народ, там дійсно, там така, там мороза давлять по повній програмі. Це, ну, це не Нью-Брансвік. І рівняти, чому там платять стільки, а тут платять стільки, це в крайньому випадку тупо. Як на мене, це сама тупизна, розумієте? Наступне. Такі компанії, як навіть взяти IRVING, яка про вас настільки дбає, розумієте, а вона дійсно дбає, тому що, по-перше, вас ніхто не дискримінує ні в зарплаті, ні в чому. Все чесно і відкрито, і прозоро. Нема ніяких там підводних камнів, заманух чи ще щось, що вас там... Вам говорять конкретно. Для вас, от, якщо вони виставляють свої умови, що ви на нас повинні працювати стільки-стільки. Якщо вас влаштовує, окей, значить ми з вами підписуємо контракт. Ми під час вашої там адаптації, ми вам починаємо допомагати. Вони допомагають з прибуттям, коли ви з сім'єю прилітаєте, вам знімають житло, вам надають багато таких е, справ, які інакші фірми навіть близько вам такого не дають. Но все одно вони мудаки, розумієте? Оце класна логіка. Но все одно вони є мудаки. Вони неправильно поступають, тому що, от бачите, вони рабів собі шукають. Народ, послухайте, я вам ще раз кажу. IRVING набирає українців по одній простій причині. Запам'ятайте, тому що попередні українці, які приїхали і зараз працюють там, які працювали, вони заробили авторитет, що варто брати українців до себе на компанію, розумієте? Не тому, що е, українські якісь там е, супер-супер нація, яку треба тільки всюди брати. Ні, крім українців, ще хватає багато націй, яких так само можна брати туди. Але тим паче, українці, власне, які приїхали були перед вами, власне, зробили тим, що зараз хочуть брати українців і їх беруть. Хтось там розказував, там теж пише всякі такі дурниці, розумієте, ті, блін, диванні експерти такі, розумієте, які, да, не забудьте, <laughs> це як його, е, що все, що там написано, якщо хтось читав про це, повірте, це є така, ну, це є дурниця повна, така повна дурниця. Велика, ну я не знаю, там такі, боже мій, вони чмобіки такі, що просто, я їх навіть не можу назвати, розумієте, по-інакшому. Хоча це <laughs> другі особистості, але до тих так само. Воно сидить, розсуждає, розумієте, розписує, воно там щось питається, якісь аргументи наводити, які взагалі повними дурницями, розумієте? Е, компанії настільки прикладають зусиль, щоб ви прилетіли, вас зустріти, вас поселити, вам зняти житло, вам допомогти адаптуватися.
І все одно всі розказують, та ні, ви що, та то рабів набирають, та ну ви куди, що ви їдете, та то за такі гроші ніхто працювати не буде. Послухайте, я вам одне можу сказати. Місцеві мешканці, які працюють, які там народилися в Нью-Брансвіку, вони працюють практично за ті самі гроші. Вони заробляють, може, на долар, півтора більше. І ті, тільки за того рахунку, що вони там працюють вже багато років. Не є, не відрізняється дуже далеко зарплата. Я вам ще раз говорю, долар два іде в сторону. Розумієте? Е, наступне, я ще раз хочу розказати. Люди, які приїхали працювати в Чіпман, їм не знайшлося житла, їм зняли житло в Фредеріктоні. Людям познімали нові будинки, розумієте? Нові будинки познімали, обставили мебелью. Так, фірма себе страхує тим, що вона говорить, що якщо ви розриваєте з нами контракт і хочете від нас втікнути, ви будете платити компенсацію. Але мені здається, що це повністю нормальні такі ринкові відносини, тому ситуація дуже проста. Не читайте біліберду, а ті, хто пишуть, не пишіть всяку таку чухню, яку не можна читати, розумієте? Тому що це бред самий натуральний, які там розказують. Я ще раз говорю, я просто коли сижу, мене просто кидає, розумієте? Що як можна, розумієте, от писати, ви нічого, ви не розумієте навіть близько того всього, якісь там зарплати для них маленькі. Слухайте, шановні, от я зараз звертаюсь до тих, хто там любить таке всяке е, е, написати таке, знаєте, не, не, я би сказав, але не хочу висловлюватися, е, таку дурницю написати. Я вам ще раз говорю, ви візьміть свою задницю, підніміть, підіть на цю співбесіду, і ви чи ваші візьмуть на цю роботу за цю зарплату, розумієте? Ви ще докажіть, що ви туди ще можете попасти. Ви що думаєте, що всіх підряд, що вони стали і набирають всіх там, кому, кому їм, ну, не попаде, вони виставляють чіткі умови, розумієте? Для truck driver не менше, ніж два роки досвіду роботи офіційно підтвердженого. Для тих так само, для тих так само, якщо ви йдете працювати на їхні заводи, вони так само хочуть, щоб ви мали якийсь досвід роботи офіційний на, на підприємствах. На підприємствах, розумієте? А всі такі, ну, таке враження, що, знаєте, в Канаді всі роботодавці, вони якісь повні такі, знаєте, юзери, чи я навіть не знаю, якщо вони не розуміють ситуації. Повірте, за ті часи, як тільки наші почали приїжджати, ми швидко навчили, як неправильно можна робити. Моментально, ми всіх навчили, розумієте? Тому вони зараз дуже добре перестраховуються. Колись це було просто на довір'я, тому що, в принципі, в Канаді, я ще раз говорю, дуже багато вірять на слово. Ви, ви от хочете вірте, хочете ні. Розумієте? Надзвичайно багато, просто от, е, простий такий приклад. Е, ви можете, наприклад, прийти Вас можуть зупинити, і ви скажете: ой, ви знаєте, я там щось забув чи ще щось, там якісь документи. Вам можуть, ви можете просто телефон показати, от бачите, в мене є знімок їх, і вам повірять, розумієте? Тобто, нема тут такого багато, ну, це такий дурний приклад, але тим, тим паче, розумієте? Тим паче це все одно, я ще раз говорю, тут багато вірять на слово. Тут немає такої затягнутості, розумієте? Як, я ще раз говорю, в мене був, в мене були варіанти, коли я по Канаді їхав без документів з вантажом. І це не була ніяка проблема і не була трагедія, тому що там офіс був закритий, і мені диспетчер сказав, ну, не переживай, якщо е, щось треба буде, я тобі копії скину, у нас є копії тих документів, що можеш сміло брати. Розумієте, трейлера стоять на ярді, ну, тобто на парковці, ви, ви приїжджаєте, нема там security, яка бігає, там перевіряє, там, вас там ди-ди-ди-ди-ди, розумієте, ви приїхали, взяли цей трейлер, поїхали, все. Тобто, як це рахувати? І, і отут вилазять такі особистості, які розказують, що от, от в Канаді це експлуатація. Дома експлуатували за копійки, тут дають гроші, теж експлуатація. Тут можеш заробити, доробити, це теж експлуатація. Все. Блін, в мене таке враження складається, що чуваки просто, вони, знаєте, багато хто сюди їде, просто вони, вони просто в шоці, що тут треба працювати, розумієте? Вони просто на то не розраховували, вони все-таки розраховували, що тут можна просто сидіти, нічого не робити, як в Україні. Тому що в нас в більшості в Україні ніхто нічого не робить, а сидять просто і чекають, коли з неба впаде. Розумієте? На дотаціях, на субсидіях, ще на чомусь, ще на чомусь, ще на чомусь сидять і чекають, коли ж, коли ж піднімлять. Розумієте? От і все. А тут треба представляти, ох, ти приїхали, треба працювати. Оце попали. Боже. В Україні я язиком таляпав, мені гроші давали. Сюди приїхав, треба працювати, язиком таляпати не вийде, ніхто грошей платити не буде. Не цікаво. Своїх хватає таких, хто буде таляпати. Але менше з тим, ми вертаємося до <coughs> компаній, які вас, от які буду мати там, я не знаю, можливо, там будуть інакші компанії, я говорю зараз про IRVING, розумієте? Я ще раз говорю, народ, я на тій компанії відпрацював, да, я зараз там не працюю. Але, тим паче, я ще раз говорю, ця компанія не кинула нікого, розумієте? В плані ні на гроші, ні на що. Я не можу вам говорити, що е, якби вас обманювати, знаєте, в тому плані, що якщо би було по-інакшому, а я тут е, якби розказую то, що не відповідає дійсності. Ні, то відповідає дійсності. Та компанія не кидає, і вам варто з нею, розумієте? Для них є один принцип, я вам точно скажу, щоб ви просто працювали. Ви працюєте, ваше все завдання просто чесно працювати, розумієте? Ви працюєте, спокійно чекаєте на свої Подачу там на підтримку провінції, потім на подачу на піари, і спокійно живете, без всяких проблем, працюєте, забезпечені роботою, забезпечені всім. Ви мені скажіть, я ще раз буду говорити, яка компанія, покажіть мені, коли ви приїжджаєте, сидите, ні черта не робите, і вам платять за це гроші. За це вам платять, що ви вже приїхали. Ви рахуєтесь на компанію, значить вам треба, кожен розуміє, що ви повинні за щось жити. А от такі мудаки, які пишуть, це муділи самі останні, які от виписують такі всякі дурниці в цих самих постах, вони не розуміють навіть близько, але вони вже готові обісрати компанію, розумієте? Ви, я перепрошую за слово, я таке гарне слово сказав. Е, я, я його, давайте його запікаємо, ми його переформулюємо в слово... Е, та ні, ну все-таки обісрати компанію, розумієте? І вони хочуть, щоб і потім розказують про якісь такі, знаєте, що виписують, з таким він е, сидить десь там за, за засмаленому дивані, розумієте, в засмальценій футболці, розписує, який він, розумієте, який він розумний, як він там е, цю дівчину старається зробити, яка виставила той пост, як він її там заганяє в угли, в кути, верніше. Отак, отакі справи. Тому я ще раз говорю, коли ви читаєте, не читайте всякої біліберди, яку там пишуть, розумієте? Повністю нормальні компанії, розумієте, і варто на них їхати. Якщо ви хочете лишитися, працювати і іммігрувати. Не шукайте, ви можете їхати в різні компанії, там працювати і чекати, знаєте, погоди з моря. Пройде, повірте, три роки пролетять так, що ви навіть їх не за... ви їх навіть не побачите, розумієте, вони так хоба, і їх немає. І ви опять станете перед тим, що треба е, получати нові work permit, треба опять платити за work permit, треба все, все, все. Спочатку це все було безкоштовне, а потім це вже буде за гроші. Запам'ятайте, що тому майте голову, не читайте дурниці і всім всього найкраще, знайти саму кращу роботу, яку ви можете собі е, там хотіти, бажати. Ну, одним словом, всього вам найкраще. Як бачите, погода відстійна, е, сніг перемінявся в дощ, коротше, радості мало, але тим паче ми їдемо, працюємо. Всім найкращого, до зустрічі, шановні. Бережіть себе!